Марія Парр. Вафельне серце. Частина 7 відеокниги. Як я розтрощив Лену. Коли маєш таку сусідку й такого найкращого друга, як Лена, відбувається багато чого цікавого, але часом я ловлю себе на думці, що краще би були звичайні звичайні дні. Такі дні, коли не стається нічого особливого. Цебто коли я наминаю бутерброди з печінковим паштетом, ми з Леною ганяємо м'яча або шукаємо крабів, теревенимо про буденні речі, і цьому немає кінця краю. Ти гадаєш, що звичайні дні краще за Різдво? Спитала Лена, коли я спробував пояснити їй те, про що думав. Ні, але ж Різдво не може бути щодня, відповів я, бо тоді воно набридне. Лена мене запевнила, що якби Різдво було набагато частіше, то воно їй ані скілечки не набридало б, і ми більше про це не говорили. Зате ми грали у футбол. Поки сонце сліпило мені очі, і я забивав Лені удар за ударом, мені здавалось, що це був чудовий звичайний день. От би мати тата, щоб грати з ним у футбол. Такого, який би бив дуже сильно, сказала Лена, перейнявши один із моїх найкращих ударів. Я зітхнув. Ми сіли перепочити на моріжку, а Міна, що вийшла фарбувати балкон, примостилася поруч. Ми з Леною усміхнулися. Міна, майже так само, як тітка бабуня, уміє оповідати всілякі бувальщини та залюбки їх розказує. І тепер вона лягла до лілиць і заходилася пояснювати, чому нашу бухту прозвали Крихтою Матильдою. Ось чому, почала вона. Колись у фіорд заплив португальський розбійницький корабель, на носі якого височіла дивовижна старовинна фігура, красива панна Матильда. Старовинна фігура? Перепитав я, і Міна пояснила, що старовинна фігура – то велика дерев'яна лялька, яку вбирали в красиву сукню, на голові в неї розвівалися коси. Саме таку ляльку в давні часи кріпили на кораблях. А тоді налетів шторм, вела далі Міна, нечуваної сили й смертельно небезпечний шторм. Корабель хилитало на всі боки так, що неможливо було втримати курс, і врешті-решт він розбився в нашій бухті.
Прекрасну Матильду розтрощило об прибережне каміння на крихітні тріски. Десь отам, де ми звичайно гасимо купальське багаття розкидачем гною. Йой! Майже хором зойкнули ми з Леною. Морські розбійники так і не повернулися додому. Вони познаходили собі дружин і звідтоді осіли в нашій місцевості. Тож і назвали вони бухту Крихтою Матильдою на честь своєї знищеної старовинної фігури, що була розтрощена об прибережне каміння. Міна присунулася до нас із Леною ближче і зашепотіла. Один із них був пра-пра-пра-прадідом дідуся. Виходить, у дідусевих жилах тече кров морських розбійників. Я довго нічого не міг сказати, оскільки обдумував цю фантастичну, як на мене, новину. Міно, зрештою озвався я, то в мені також тече кров морських розбійників? У ваших жилах тече кров морських розбійників. У всієї родини, крім мене, бо ви вдочерили індіанську принцесу, засміялась вона і пішла, стоячи на руках, аж до будинку фарбувати балкон. Лена підхопила футбольний м'яч і заходилася підкидати його вгору, а я сидів долі, відчуваючи себе якимось іншим хлопцем, аніж був кілька хвилин тому. У моїх жилах текла кров морських розбійників. Може, я тому такий непосидючий, що не можу із цим нічого вдіяти. У мене грає кров морських розбійників, сказав я Лені. Тьху на тебе! Її в тебе так мало, що вона вся витече, як тільки розквасиш носа, несподівано мовила вона. Мабуть, Лені хотілося, щоб у її жилах текла кров морських розбійників. Я подивився на море. Дідусь сидів у своєму човні, і в тому не було нічого дивного. Він же морський розбійник. Лено, може, покатаємося в гумовому човні? Запропонував я, відчуваючи, що кров морських розбійників у моїх жилах також прагне моря. Лена здивовано глянула на мене, але стягнула з рук воротарські рукавиці. Гаразд, чом би не побути Матильдою, яку розтрощило об каміння. А трохи згодом Лена з величним виразом на обличчі сіла в мій ясно-жовтий гумовий човен. На ній була довга червона сукня її мами і рятувальний жилет. Я сумнівався, що вона питала дозволу одягати в море таку сукню, але нічого не сказав. Ми повеслували довкола молу. Я відчував себе морським розбійником і сяйво щастя і задоволення. Та Лені, що виставила голову вперед на носі човна, дуже швидко набридло бути старовинною фігурою. «Шторм уже почався!» – наказовим тоном мовила вона. Я заходився розгойдувати човен так, що Ленині коси звісилися у воду. Сама вона була безрушна, мов колода, та врешті-решт таки озирнулася і нетерпляче спитала: То ти скоро мене трощитимеш? Я знизав плечима й обережно завеслував у бік молу. Човен поволі плив уперед, але тієї самої миті мимо нас промчала дідусова моторка. Вона здійняла великі хвилі, одна з них щосили кинула гумового човна до берега, і ми гепнулися об цементний мур. Гумові човни не щиняють ніякого грюкоту, зате голова старовинної фігури гримнула добряче. «Лено!» – ревнув я, побачивши, що вона безживно звисає з човна. «Дідусю, Лена вбилася!» Дідусь чимдуж кинувся до нас і витягнув Лену на берег. «Агов, сусідко Лолітко, прочумуйся!» – мовив він і обережненько її потряс. Я сидів на веслах і не знав, що робити, плакав та й годі. «Ох», – застогнала Лена. Вона розплющила очі і глянула на дідуся так, мов би не впізнавала його. Тоді знов злегка застогнала. «Ну-ну», – мовив дідусь, – «не хвилюйся, ми покажемо тебе лікареві. А ти, Трілуню, перестань рюмсати, нічого страшного не сталося». Лена підвелась на лікті. «Ні, Тріле, плач, плач. А хай тобі чорт який дурень так веслує». Досі я зроду не радів, коли хтось обзивав мене дурним, але цього разу зрадів невимовно. Лена не вбилася, просто її трохи потрощило. Але потім Лена збагнула, що в неї з лоба цебенить кров, і заверещала не своїм голосом. Її повезли в місто до лікаря. А я стояв, махав їй рукою і думав. Коли маєш таку сусідку і найближчого друга, як Лена, то звичайних днів загалом не буває.